Не встигли московити відійти від знаменної події, це візит конспіролога і пропагандиста Такера Карлсона до їхньої недокраїни, як чергова побєда геополітична, це візит Каньє Веста, відомого американського бізнесмена, репера, продюсера, який зізнавався в любові до Путіна.
Канье, ёпересете. Ну, месяц ждала. Ну, что ты прислал?
І це все на фоні того, що американські зірки та загалом західні уникають сьогодні кремлівщину, адже розуміють, що це може бути квиток в один кінець, але не такі, як Каньє Вест чи Такер Карлсон. Офіційна московська пропаганда вже оголосила, що це вже чи не розбиття блокади дипломатичної, і далі все буде краще. Чи так це, і чого взагалі приїжджав він, і що за цим стоїть. Зараз будемо розбиратися з вами, Валентин. Взагалі запрошувати відомих людей з заходу до Московії – це бородата тема ще з царських часів. Схема така, що запрошуємо, годуємо, показуємо достопримечательності, показуємо, наскільки ми тут розвинені і хороші. Ну, звісно, даємо подаруночки, а можливо щось те, що і заборонено, до речі, в західному цивілізованому світі, там дітішек московських і таке інше. Ви думаєте, що я прикалуюся, але ні. Каньє Вест, до речі, відвідував людину, яка, по суті, підозрюється в педофілії там на Московії, і їм нормально всім. Як висновок, ми не знаємо, що на Московщині можуть запропонувати людині, з якою вигідно підтримувати контакти, будь-що можуть запропонувати. Це ж Московія, для них права людини не існує взагалі. Якщо це протирічить інтересам еліти і номенклатури, то вони готові дати будь-що ти хочеш. Отже, логіка така: беруться всіх знаменитостей, почують, там, колисають і таке інше, а вони повертаються потім назад і мають розповісти, що Московщина – це не рабовласницьке дрімуче царство, а прогресивна, якісна країна, і у вас дуже багато упереджень щодо неї, тож давайте я тут це розвінчаю, і ми будемо дружити і не тужити. Звісно, така схема час від часу давала збої. Так, в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році до Московської імперії приїхав французький мандрівник маркіз Астольф де Кюстін. Цікаво, що до поїздки він був прихильником абсолютистської монархії. А ось повернувшись, він став апологетом конституційного ладу. Він описав Московію, як то кажуть, без прикраси, фальсифікації в своїй книзі «Росія» в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році, від якої на болотах потужно так бомбануло. Там, до речі, його досі називають класиком русофобії. Ну, наш друг, молодець. Совок теж прийняв цю практику і вивів її на вже, напевно, промисловий рівень. Дуже багато колишніх політиків в молодості відвідували різні артеки і піонерські лагеря, тому коли ви почуєте в черговий раз, що обличчя Московії треба врятувати і взагалі не все так однозначно, то, скоріше за все, там в молодості був візит. Правда, і у совків були збої. Довгий час улюбленцем совкової пропаганди був Ів Монтан, французький актор і шансоньє, останнє в хорошому сенсі, а не як Шуфутинський чи Круг. Він приїздив до совку цілих два рази, де його на вищому рівні зустрічав Микита Хрущов. Однак Монтан засудив вторгнення до Чехословаччини в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, Здав партквиток Комуністичної партії Франції і загалом був засуджений в свою чергу совком, і навіть заборонено його було вже там крутити на різних заходах. Приїздив до Москви в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році і Мухаммед Алі, якого зустрічали з великими почестями і навіть організували рандеву з генсеком Брежнєвим. Спортсменам нібито все сподобалося, але це не завадило йому засудити вторгнення совку в Афганістан, а також долучитися до бойкоту Олімпіади в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Сьогоднішній Кремль вивів схему на ще більший рівень і тепер дають не тільки подаруночки і показують достопримічательності, але і дають паспорти, а також і нерухомість. При цьому неважливо, наскільки зашкварений новий гість, головне, аби приїхав. Всі пам'ятають історію з Стівеном Сігалом, Джефром Монсоном, Наталією Орейро і Жераром Депардьє, які різко полюбили Московію і отримали від неї паспорт, пару квартир і інші подачки. Депардьє потім жалкував про свій вибір. Ну нічого, помучився, так тобі й треба. Тож невже Каньє Вест долучається, по суті, до цього списку? Є певні передумови до цього. Ще не так давно він був успішним музикантом, був одружений на світській львіці Кім Кардаш'ян, мав власний бренд одягу, а його статки в двадцять першому році Блумберг оцінив в шість і шість мільярдів доларів. Однак після розлучення Веста понесло. Він ще й до того був доволі епатажний. Ну, наприклад, він то сварився страшно, то мирився з співачкою Тейлор Свіфт. Взагалі вона не дає спокою всім конспірологам Америки, це окрема історія про Тейлор. Проте після двадцять першого року репера відверто понесло. Він почав загравати з Дональдом Трампом і альтрайтами, робити антисемітські випади і зізнаватися у симпатіях до Гітлера і нацистів, а також Путіну і Московії. Він, до речі, навіть нарвався на повторний бан в Твіттер, і це при тому, що ним уже володів Маск, який був доволі ліберальний до всяких бредодумок, але і навіть алгоритми, лояльні до бредодумок і конспірології, не витримали того, що несе Каньє Вест. Нарешті він одружився з дизайнеркою Б'янкою Цензорі, яка теж відома своїми епатажними вибриками. Найсвіжіший скандал: вони надіслали працівникам свого бренду одягу власні хоум-відео. Ну і звісно, Каньє Вест мріяв стати і очільником держави Сполучених Штатів Америки, і тому казав про те, що буде балотуватися в двадцятому-двадцять четвертому роках. Одні вважають, що Веста потік дах, а от інші вважають, що він просто створює такий епатаж навколо себе, аби підтримувати рівень інформаційної впізнаваності. Однак останнє викликає певні сумніви, його бажання робити скандали б'є по його гаманцю. Рвуться рекламні контракти, його статки взагалі зменшились до півмільярда доларів і продовжують далі опускатися. Власне, він дуже багато витрачає і нічого не заробляє. Назвати свідомим таке самознищення, ну, важко. Але от вірогідність того, щоб спокуситися на пару мільярдів нафтодоларів чи стати, наприклад, міністром культури на Московії, тут можна про це подумувати.
Тим не менше, Каньє поки не виглядає як абсолютно проплаченим путіністом. Невдовзі після вторгнення він розмістив в інсті у себе український прапор, а у двадцять третьому році випустив пісню, де дуже специфічно мститься московській дівчині за Україну. Скоріше за все, Каньє просто підтримується політики, чим гірше, тим краще. І, власне, у всі тяжкі ходить. Можливо, це навіть дещо психічно, адже він сам скаржився на психоз. На відміну від Карлсона, візит Каньє Веста був доволі приватний, і йому ніхто там не робив рандеву з московським любителем історії, який буде розповідати про австрійський генштаб чи про те, що Ленін створив Україну. Візит був з нагоди дня народження головного дизайнера модного бренду Веста Гоші Рубчинського. Але московити знову продемонстрували свою меншовартість. Вони там розповідали про кожний крок Веста, де він їсть, де він п'є, де спить, де ходить в туалет і таке інше. І це все на фоні тому, що в Курську і Білгороді взагалі було відключено світло і триває війна. Але все ж таки важливо розповідати про американську зірку, ніж про існуючі проблеми в країні. Тут цілий американець приїхав. До речі, тут знову таки ми бачимо біполярочку. То московити хочуть знищити ядерною зброєю Вашингтон, то просто плазують перед американською зіркою. Тим не менш, просто ігнорувати такі візити не варто, адже хоч зірки і згаслі, але все ж таки свої десятки тисяч аудиторій вони мають і потенційно можуть через них втілювати або проводити промосковські наративи. Тож нам, в свою чергу, треба теж запрошувати сюди зірок, ми це робимо, але треба продовжувати далі. Наприклад, запросити Тейлора Свіфт, чому б ні, не було б дуже б цікаво. Власне, нам треба працювати на випередження і запрошувати тих зірок, у яких є голова на плечах, які розуміють, що вільний розвинений світ має бути в безпеці, а Україна в цьому розвиненому світі. А Каньє Весту би одужати, от, чого ми йому і бажаємо. До зустрічі!